Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Попередньо ми з вами говорили, що добрий піст починається з доброї сповіді. Бо завдяки покаянню людина приймає прощення від своїх гріхів. А відтак отримує можливість відкрити двері свого серця на прийняття Бога Ісуса Христа у Пресвятій Євхаристії. Це є основне завдання людини, завдання християнина і християнки – жити з Христом, приймати Ісуса у своє життя. Це є найбільше щастя, найбільша благодать. Ми з вами говорили про те, що добра сповідь має бути підготовлена. Тобто ми маємо робити іспит сумління. Іспит сумління ми робимо за допомогою вчення католицької церкви. Отже, відкриваємо катехизм католицької церкви, де нас навчає Свята Церква про Божі заповіді. І читаємо, роздумуємо над тим, наскільки наше життя відповідає Божому закону. Там, де відповідає, там, де ми виконали Божу заповідь, означає, що добре ми зробили. Життя наше рухається в правильному напрямку. А там, де порушили, значить ми згрішили. І про це ми говоримо на святій тайній сповіді. Сповідаючися, людина усвідомлює свою слабкість і велич Божественну. Оскільки, каючися у своїх гріхах, роблячи іспит сумління, ми розуміємо, наскільки ми немічні, наскільки ми є слабкі. Воднораз ми розуміємо, наскільки сильним є наш Бог, який нас піднімає з болота гріха до життя щасливого, життя вічного, життя у чистому сумлінні. Роблячи такий аналіз власного життя, власних помилок, наступним кроком має бути доброзичливе ставлення до братів і сестер наших.
Людина, яка сповідається, вона не осуджує інших людей, бо розуміє глибину власної провини, власних гріхів. Кожного разу, коли маємо спокусу осудити наших братів і сестер, запитаємо себе, чи я не такий самий? Запитаємо себе, чому я радію поразкою мого брата, моєї сестри? І нехай зворушаться наші серця у покаянні. Це не означає, що ми повинні мовчати на гріх. Ні, ні в якому разі. Ми повинні чітко і ясно казати, що є добро, а що є зло. На чорне казати чорне, а на біле біле. Однак ми не повинні вивищатися перед нашими братами і сестрами. Ми не повинні тішити за зупадку інших, немов би кажучи в своїх серцях, я не такий, як вони. Вони ще гірші за мене. І в цьому багні осуду перебувати ми не повинні. Пам'ятаємо, що в часі посту ми відмовляємося від матеріальних речей заради духовних, відмовляючися від споживання тих чи інших страв в ті чи інші дні тижня. Ми вправляємося у самовладанні, у тому, що Бог нам повертає нашу гідність. Каже, керуй своїм життям, людино. Ось тобі заповіді, ось тобі дороговказ, як йти цим життям. Життям, яке сповнене болю, страждань і випробувань. І ніхто не казав і не обіцяв, що буде легко. Не буде легко. Буде важко, буде багато сліз, буде багато страждання і буде смерть. Але разом з Богом переможемо. Слава Ісусу Христу!